Весь світ і Сполучені Штати і Україна пережили перший термін президента Трампа. Певно, за інших обставин я б зараз не підбирав слова і говорив би менш дипломатично, але принцип не нашкодь, так, тому що це питання життя і виживання української нації е, потребує е, набагато менш відверто оцінювати е, майбутнього і попереднього президента Сполучених Штатів і частину його команди. Тому я утримуюсь від дання особистих оцінок. В принципі, якщо хтось забажає, на жаль, чи на щастя, так, є цифрова пам'ять і ті речі, які я справді думаю, я зазначав щодо цієї людини під час його перебування на попереднього разу на посаді і минулого разу, коли він програв вибори. Але, як би там не було, буває, що щось нехороше веде до чогось кращого. Так? Не було б щастя, так нещастя допомогло. Фактично розуміння того, що ключову світову потугу очолює людина, скажімо, знов-таки дипломатично, як мінімум, максимально непередбачувана і непослідовна, означає те, що вільний світ і держави вільного світу мають не розраховувати на Сполучені Штати і на ту роль, яку вони відігравали в минулому. Це означає, що Україна, як частина спільної Європи, тобто Європа спільно, має мати свою максимальну суб'єктність, зокрема і військову, і має розвивати взаємодію з державами-партнерами в Східній Азії, зокрема з Японією, Тайванем, Південною Кореєю, Філіппінами, без жодного звертання уваги на Сполучені Штати. Якщо саме Сполучені Штати усунуться, перейдуть з ізоляціонізму, це не означає, що ми маємо не боротися чи не діяти. Це не означає, що, що наприклад, в Північній Америці є країна Канада, так, яка також може і має бути значно інтенсивнішим союзником для Європи і України як частини Європи. Відповідно, можливо, цей холодний душ і цей вибір, який зробили американські громадяни, щонайменше суперечливий, він призведе до того, що це виведе з зони комфорту. Так, бо завжди можна було сподіватися, що Сполучені Штати, що Вашингтон щось зробить. Тепер це розуміння є інакшим. Тому я вважаю, що ми маємо дивитися на це не з точки зору трагічності, а з точки зору прагматизму, що це додатковий тригер для зміни політики в питаннях оборони, міжнародних відносин, взаємодії, безпеки для всієї Європи і всіх демократичних держав Східної Азії і загалом світу.
Пане Олеже, а як гадаєте, а чому це феномен? Я вважаю, його треба буде досліджувати ще і досліджувати, науковцям, звісно. От як вважаєте, а чому так популярна оця пропаганда? Оці от американські блогери, які нібито отримували по чотириста тисяч доларів від Росії на місяць, розповідаючи про біолабораторії, де Байден е, в Україні Байден виробляв е, руками українців бойових комарів проти росіян. Бо от наша з вами розмова, вона не набере сто тисяч переглядів, а бойові комари набирають. Чому так популярні оці швець американський чи е, радянсько-трампійські оці от е, американці, там, які такі є, наприклад, Любарський, людина, я послухала, яка розповідає, що Україна вже вмерла, що в Україні ніхто не хоче захищатися, що Байден передає труп України, це майже цитата, Трампу, бідний Трамп вимушений з цим трупом щось робити, або реанімувати Україну, чи вже дозволити її добити. Бо в Україні, як каже ця особа, взагалі така корупція, така корупція, що її не варто захищати Україну. От, ось не розумію багато людей, що захищаючи Україну, насправді країни вільного світу перш за все захищають себе, самих себе, своє право на існування, бо відбувається у світі вже, на мою думку, і мені здається, ви теж десь так вважаєте, боротьба між демократичними цінностями та автократіями. І автократії іноді, здається, вже майже перемагають. Але цього не хочуть чути оці всі популярні, дуже популярні блогери, які розповідають, що немає сенсу допомагати Україні. То чому вони так популярні, як ви гадаєте? Бо іноді і не, не дурні люди кажуть, що ці теорії змови, які популярні і допомагають вигравати зараз в багатьох країнах дуже сумнівним популістам. Чому вони так популярні? І освіта нібито є, да, і світ еволюціонуєш, ми ж в двадцять першому сторіччі живемо, а все одно ось така маячня, вона дуже популярна. І взагалі е, оця от позиція про те, що Україні не варто допомагати, вона дуже-дуже-дуже популярна. Популярна серед тих людей, які е, насправді впливали на результат виборів, е, вплинули власне, власним вибором на результат в Сполучених Штатах.
На жаль, немає нічого нового під сонцем. Так, це людська психологія. Значна частина людей не хоче розуміти речі чи визнавати певні речі. Люди прагнуть легких, простих, однозначних відповідей на складні питання. Люди не хочуть, значна частина персональної відповідальності, вона потребує певних дій, роботи над собою. Вони передають цю відповідальність якомусь умовному лідеру, чи месії, чи кумиру. Так? Тобто тут е, знаходиться значна кількість саме психологічних аспектів, які вже абсолютно давно і чітко досліджені, на жаль, на, зокрема, і сумних е, уроках історії, так, те, що відбувалося сто років в Німеччині, так, те, як в інших країнах європейських реагували на те, що відбувалося в Німеччині. Так? Тому е, поведінкова економіка, чи когнітивна психологія, чи певні інші аспекти практичної психології відповідають на це питання, як, власне, і самі е, інструменти поширення інформації. Так? Тобто інформація сама по собі, особливо в нашому інформаційному суспільстві, але й до того, якщо з десяти тисяч літаків дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять літаків прилетіли вчасно, ніхто про них не скаже в новинах. Так, ніхто не скаже, що е, всі рейси були вчасними, без проблем. Якщо один літак розбився, то про нього говорять. І люди, людина, котра читає новини, так, вважатиме, що літаки розбиваються набагато частіше, ніж не розбиваються. В даному випадку я можу порекомендувати дуже хорошу, чітку книгу, називається вона «Фактологія», де на конкретних прикладах розглядається, як інформація може змінювати людське сприйняття ймовірності, частоти певних подій. Відповідно, конспірологічні теорії поширені по всьому світу, всі часи. Чому? Тому що вони дають легку просто відповідь, чому я живу погано, да? Або чому е- я незадоволений там своїм життям, чим заробітком, чи будинком, в якому я живу, там, чи своїм соціальним статусом. Щоб замість того, щоб людина працювала над собою, шукала певні свої проблеми, причини, поліпшувала це, можна завжди сказати, що винні як сто років там тому чи сто п'ятдесят у всьому євреї, що є величезна сіоністська змова, да, і вони керують там триста родин чи інших всьому світу. Можна сказати, що в цьому винні якісь бандерівці, або винні в цьому якісь е, демократи, да, там, прогресивісти, ел ге те бе чи щось інше. І, на жаль, значна частина людей від Сполучених Штатів до України прагне і хоче ці, цієї простоти і відсутності відповідальності за своє життя, і тим паче за а, публічний простір, за громадянство. Ось, а щодо тих, кого ви згадували, я думаю, що це люди, ну, по-перше, звісно, цинічні, дурні, по-друге, вони на зарплаті. Тобто таке говорити, це означає не тільки, і це не, це не про Україну.
Це якраз, як ви зазначили, про Сполучені Штати. Якщо ці люди в Сполучених Штатах розповідають, що інвестувати в оборону і безпеку Сполучених Штатів, а підтримка України – це інвестиція в безпеку Сполучених Штатів, це страховка, да? Тобто ти витрачаєш один долар, а зберігаєш сто, бо американські хлопці з Аризони чи дівчата з там Нью-Гемпширу не їдуть помирати в Європу чи в Тайвань, тому що ракети не прилітають на Аляску, Гаваї чи е, колишній, як там, Новоархангельськ, е, які були также частью русской э, империи, у которой нет границ, тому що е, частина, і це не тільки Аляска, це ще два штати, щонайменше Сполучених Штатів, колись були частиною Російської Федерації. Тобто ці люди, які говорять про те, що не потрібно підтримувати Україну, до речі, ця підтримка, вона також стимулює економіку і податки, і В В П в Сполучених Штатах, де, де виробництво зброї, це ж е, така річ, котра має синергію на всю економіку. Да? Для того, щоб виробити зброю, що потрібно? Потрібна сталь, потрібні технології, потрібні дослідження, потрібне вугілля, ну і, і так далі, да? Або там зелені технології, потрібне якесь програмне забезпечення, щоб ця зброя працювала, там РЕБ і тому подібне. Тобто це ж колосальний імпульс позитивний для економіки. І крім економіки, і питання безпеки, так, це питання страхування. Тобто ті люди, котрі говорять так щодо України, це вороги, вороги не України, вороги не вільного світу, а Сполучених Штатів, бо вони такими діями сприяють, що здатність Сполучених Штатів для захисту себе, своєї безпеки знижується і ризики зростають. Тому, мені здається, оці всі люди мали бути, знов-таки, це перегиби, ну, перегиби, так, як русські говорять, я перепрошую, мені навіть складно знайти український аналог цього слова, те, що було в Сполучених Штатах з Маккартні, да, коли там кожного підозрювали в комунізмі, або коли Гувер, колишній очільник Еф Бе Ер, також робив дуже контроверсійні дії, але зараз певного розумного і практичного підходу подібного плану, коли хтось, якийсь блогер написав таку заяву, його запрошують в Еф Бе Ер і переглядають його карткові рахунки, чи отримав він перекази з Російської Федерації, або може Дубаї, або може якоїсь Туреччини, так, чи Сакартвела, були б досить незайвими. Тому що ці люди підривають безпеку, обороноздатність і національні інтереси саме Сполучених Штатів. Ну і відповідно Сполученого Королівства, Франції, Німеччини. Адже ця російська агентурна мережа і відверта, і глибоко інспірована, і інкорпорована, вона присутня у всіх без виключення державах Є С і НАТО.
І тут дуже буде доречно ще далі трошки піти. Оця ізоляціоністська політика, яку пропонує Трамп, говорячи, от ви зараз сказали, що це посилює, посилює Америку, здатність її допомагати Україні, а не навпаки. А в Трампа кажуть про те, що Америка понад усе, да, чи як це перекласти, перш за все, да, і при цьому говорять, що треба сконцентруватися на власних проблемах, на вирішенні власних питань, там, економічних тощо.
і закритися в собі. От як це вплине на роль Сполучених Штатів як світового шерифа, скажімо так? Чи е, це зробить насправді Америку більш сильною, якщо вона закриється в собі і не буде намагатися бути ось цим світовим шерифом? Як це вплине на її силу чи на її слабкість в світі? Як це е, вплине на долю цієї країни і взагалі на, знов-таки, на розклад е, подій в світі, якщо Америка насправді закриється ось так в собі, як каже Трамп та його е, прибічники?
У дві тисячі двадцять четвертому році, аби вважати, що ізоляціонізм і зосередження наче на собі може зробити когось великими чи дати економічний ефект в світі максимально глобалізованому. Сполучені Штати відкрита держава, і їм важливі і інвестиції зовнішні, і сальдо зовнішньої торгівлі. Тому е, це не країна автаркія, так, котра, це не Сполучені Штати навіть сто п'ятдесят років тому чи двісті років тому, коли ці ідеї ізоляціонізму е, були створені, і навіть тоді Сполучені Штати були достатньо глибоко інтегровані в економіку глобальну, так, тому що бавовна е, там, чи тютюн не тільки в Сполучених Штатах, які вони вирощували на півдні, використовувалися, вони експортувалися в, там, в інші держави, зокрема в Європу, а ті товари, які виробляли на там, промисловій частині Сполучених Штатів на півночі, вони так само не тільки споживались в Сполучених Штатах. Тому Америка – це глобальна сила в глобалізованій економіці. Відповідно, такі заяви можуть робити тільки люди, або які абсолютно не розуміють, як працює світ, там і економіка, зокрема, або це роблять спеціально, так, з метою послабити Сполучені Штати. Тому що для того, щоб Make America Great Again і America First було, да, ця перша Америка, то найбільші проблеми не тільки з зовнішньої політики Сполучених Штатів і інших держав наших союзників з Є С, НАТО, Японії, але й внутрішньої є якраз Російська Федерація. Тому що завдання повної поразки і деімперіалізації цієї останньої колоніальної імперії в Європі, вона не тільки на зовнішньому факторі зніме надзвичайну кількість ризиків для Сполучених Штатів і інших держав, так, загрози, бо є ж п'ятий артикль НАТО, да, колективна безпека. Після України Росія може напасти на будь-яку державу НАТО, чим може спровокувати втягнення Сполучених Штатів у війну. Це не тільки е, ключ до стримування е, мілітаристської потуги спроможності Китайської Народної Республіки, тому що без Росії К Н Р буде набагато слабший, і він не зможе загрожувати не тільки Сполученим Штатам, але навіть Тайваню. То навіть щодо внутрішніх аспектів ліквідації цієї колоніальної імперії в питаннях найбільш банальних і е, буденних, якось вартість нафти і газу, вона вплине, вплине на, на вартість пального в штаті Аризона або в штаті Невада. Тому що коли на ринок світовий вийде е, декілька нових е, продукантів, так, там нафти, газу, незалежний Башкортостан, незалежна Сибір, Татарстан, Комі, Астрахань, Республіка і так далі. І коли російська корупція і російські спеціальні сили не будуть допомагати Ірану і іншим автократіям мати на регіоні Близького Сходу і Венесуелі е, джерела постійної нестабільності, так, і високих цін на нафту, вони знизяться. І від того виграє оцей е, середньостатистичний представник і прихильник республіканської партії, да, там в, держ... в штатах Півдня, там і глибинного, глибинного Півдня. Тобто демонтаж цієї імперської Росії, коли це ключ і для кращого економічного зростання, для нижчих вартість на пальне там і е, кращого економічного добробуту Сполучених Штатів. Це дуже очевидний прямий зв'язок, да, тобто це не якась там вища математика. І ці люди, які б мали б визначати політику зовнішню певних країн, я гадаю, що це розуміють, значно розуміють, тому питання в мотивах їхніх дій, чому вони діють інакше.